Тарас Шевченко, розрита могила. Світе тихий, краю милий, моя Україна. За що тебе сплюндровано? За що, мамо, гинеш? Чи ти рано до схід сонця Богу не молилась? Чи ти діточок непевних звичайів не вчила? Молилася, турбувалась. День і ніч не спала, малий діток доглядала, Звичай навчала. Виростали мої квіти, мої добрі діти. Панувала я колись на широкім світі, панувала, ой, Богдане, нерозумний сину, подивись тепер на матір, на свою в країну, що колишучи співала про свою недолю. Що співаючи, ридала, виглядала волю. Ой Богдане, Богданочку, якби ж була, знала, у колистів задушила, під серцем приспала. Степи мої запродані, жидові німоті, сини мої на чужині, на чужій роботі. Дніпро, брат мій, висихає. Мене покидає, і могили мої милі москаль розриває. Нехай риє, розкопує, не своє шукає, а переверні тим часом нехай підростають, та поможуть москалеві господарювати, та з матері полатану сорочку знімати. Помагайте, недолюдки матір катувати. На четверо розкопано. Розрита могила. Чого вони там шукали? Що там схоронили старі батьки? то. Якби то знайшли те, що там схоронили. Не плакали б діти. Мати не журилась.